Всім привіт, друзі! Підпишіться на мій канал і поставте лайки. Бо я хочу хоча б е, дерев'яну кнопку отримати, бо я і тої навіть не маю. А, за, а я вам зато покажу, як я бавлюся свічками. І зараз. А що придумати?
Ти зробиш витвір мистецтва кращий за той, що банан на стіні, та?
Так.
О, ти вже якусь какуху зробила, та?
Та, я зробила вже таку фігню. Ну, це не фігня.
Це віск розплавлений. А ну покажи, як ти його заливаєш.
Так. Віск я вам зараз покажу, як я його буду заливати. Ми зараз шукаємо свічку, яка, в якій саме більше віску. І зараз будемо заливати. Беремо багато. Потім воно то все засоха.
О, та це ліпше, ніж той банан на стіні.
Зараз воно. Ми можемо ми можемо трохи почекати, і воно буде засошено. Ставте швидше лайки.